Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Будь ласка, покладіть на парту стільки кружечків, скільки позначає цифра. Якщо в тебе немає кружечків, скористайся олівцями. Виклади тоді 3 олівці, 5 олівців або 5 кружечків, 2 олівці або 2 кружечки та 1 олівець або 1 кружечок. Молодці! Назвіть число, яке безпосередньо йде за числом 4. Наступне число – це число 5. За числом 2 наступне число – це число 3. За одиничкою число 2. За трійкою число 4. Назвіть попереднє число до числа 4. Попереднє число буде 3. До числа 2 попереднє число буде 1. До числа 5 попереднє число число 4. До числа 3 попереднє число – це число 2. Як ми одержали попереднє число? Правильно, ми від числа відняли одиничку. Сьогодні ми вивчатимемо число 6. Давньогрецький математик і філософ Піфагор вважав число 6 дивовижним. Числа 1, 2, 3 – це три послідовні числа. І при їх додаванні ми одержуємо 6. Давайте перевіримо. Покладіть один кружечок ліворуч, три кружечки праворуч і в центрі всього два кружечки. Скільки буде всього? Всього буде 6, правильно? Забігаючи наперед, можна повідомити, якщо ці числа перемножити, тобто виконати іншу арифметичну дію, так само одержимо число 6. Тіло людини має 6 частин – голова, тулуб, дві руки і дві ноги. Склад чисел. З'ясуй, за яким правилом розташовані числа у стовпчиках. 5 – це 4 та 1. Перевіряємо, 1 плюс 4 буде 5. 5 – це 3 та 2. Перевіряємо, 2 плюс 3 буде 5. 5 – це 2 і 3. 2 плюс 3 буде, правильно, 5. 1 плюс 4, правильно, додаємо, буде 5. Тут розташовано правильно.
Записано склад числа 3. 3 – це 2 і 1. Перевіряємо вираз. Так, 2 плюс 1 буде 3. Правильно. 3 – це 1 і 2. 1 плюс 2 буде 3. Значить, вираз буде дорівнювати 3. Записано правильно. Тепер в нас із вами що буде? Правильно, склад числа 4. 4 – це 3 та 1. Давайте зразу знайдемо значення виразу поруч. 1 плюс 3 буде 4. 4 – це 2 і 2. Перевіряємо виразом. 2 плюс 2 дорівнює 4. 4 – це 1 і 3. Перевіряємо. 1 плюс 3 буде 4. Молодці. Попрацюйте із математичними матеріалами. Поглянь, скільки в тебе є конусів. Правильно, ми маємо з вами 7 конусів. Треба від них забрати 2 конуси. Скільки буде? Правильно, залишиться 5 конусів. Є смужечка. Смужка має 7 частин. Дві з них ми закрили, тобто забрали, відняли. Скільки частин залишилося? Правильно, 7 мінус 2 дорівнює 5. Поміркуйте, як одержати наступне число. Тобто, наприклад, 1 плюс 1 буде 2. 2 плюс 1 буде 3. 3 плюс 1 буде 4. 4 плюс 1 буде 5. 5 плюс 1 буде 6. 6 плюс 1 буде 7. 7 плюс 1 буде 8. 8 плюс 1 буде 9, 9 плюс 1 буде 10. Тобто для того, щоб одержати наступне число, потрібно додати одиничку. А що треба зробити, щоб дізнатись попереднє? 8 мінус 1 буде 7, 7 мінус 1 – 6, 6 мінус 1 – 5, 5 мінус 1 – 4, 4 мінус 1 – 3, 3 мінус 1 буде 2, 2 мінус 1, звичайно, 1. Тобто потрібно відняти одиничку, щоб знайти попереднє число. Давайте перевіримо, чи є істинними рівності в першому стовпчику. Перевіряємо. 5 плюс 1 буде 6. Правильно. 6 мінус 1 буде 5. Правильно. 7 плюс 1 буде 8. Молодці, правильно. 8 мінус 1 дорівнює 7. Цей стовпчик абсолютно правильний. Давайте знайдемо значення виразів у другому стовпчику. Скільки буде 2 плюс 1? Дивіться, наше жабенятко стрибає від двічки до наступного числа. Плюс 1. Правильно, буде 3.
Далі від трійки, так, жабенятко має стрибнути мінус 1, тобто повернутися назад один крок. Тому 3 мінус 1 буде 2. Молодці. 4 плюс 1, тобто крок вперед стрибає, буде 5. А 5 крок назад буде мінус 1, дорівнює 4. Молодці. Давайте розглянемо, скільки кружечків бачите. Правильно, кружечків 6. Скільки в нас є трикутників? Трикутників 6. А скільки маємо квадратиків? Квадратиків 6. Погляньте числовий промінь. Коли в нас є число 5, яке ми вивчили, якщо наше жабенятко робить один крок вперед, так, тобто стрибочок вперед буде плюс 1, тобто 6, так? А якщо ми від сімки віднімемо, тобто стрибнемо назад, буде також 6. Тобто робимо висновок, що 6 – це 5 і ще 1, або 6 – це 7 без 1. Тобто 6 дорівнює 5 плюс 1, або 6 дорівнює 7 мінус 1. Будь ласка, давай повчимося писати цифру 6. Розглядаємо, як вона пишеться. І раз, і. Ще раз. І раз, і. Тобто вона складається із двох таких елементів. Півовальчик, так, і маленький овальчик заокруглений. Руку, коли ми пишемо число 6, ми не відриваємо. Так, пропиши, будь ласка, в повітрі цифру 6. Дякую. Перевір, чи правильно позначено цифрами кількість точок на кісточках доміно і кількість елементів у множинах. Давай поглянемо. 1 плюс 1 буде 2. 2 лимони. Наступне 4 плюс нічого буде 4. В нас є 4 яблука. Далі 2 плюс 6, 4 буде 6. Всього 6 вишеньок. 2 плюс 3 буде 5. 5 абрикосиків. 1 плюс нічого буде 1. Всього 1 банан. 3 плюс нічого буде дорівнювати 3. Всього 3 грушки. Дай відповіді на питання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило?
Про що дізналися на уроці та що навчилися робити? Правильно, ми навчилися з вами записувати число 6. Ви молодці, я вами пишаюся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!